Палки. Three, five, five, five. І починаю. Ну вам. Істюка, Істюка. Була в мене одна падюшка. Соломії. Ні, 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 ні. Ну. Я йду у школу, у школу. Йду, йду у школу. І просто випускаю хом'яків, щоб погуляли. Трохи по хаті. І в мене були попугаї. Ну, звісно. Коли я випустила ті хом'яки, відкрила клеточку. І двір був відкритий нашим ще питомчики. Відкрили, і вони полетіли. Ну, не з хати. Ну, потом, потом, цілу ніч, цілий день, як я прийшла. Шукала, шукали хомяки, попугаїв, а вони були в шкафу тим временем. Я вже все передивилася і думала, все, мені капець. Ну, та вони батьки теж. Ну, потім в три, в чотири часа ночі чую звук шуршання риби який їсть. Щось де хтось їсть. Я думаю, вже знов шукала хом'я цього попугая і дивлюся. Хом'як. Ой, не хом'як, а цей попугай сидить в шкафу. Я думаю, ніфіга собі, як він заховався, коли я дивилася, що його не було. Ло там. А він тоді був в вікні, а потім в шкафу. Боже, шкаф був відкрит. Ну, потім у ванній. Я його вже забрала і положила його, звісно, у клітку. І далі спала. На другий день дивлюся, попугая нету. Немає. Я шукаю, шукаю, шукаю. І не знайшла. Йшла я.
Е. Е, е, що це? Спасибки. О. Ну, дякую, що я взлетіла. Потом в школі. У школі. М, Ой, ой. У школі. Встаю, попугайчика нет. Я кричу мамуле. Я меня убьет. Убьет чего? Я... А він? Він був у у шкафу знов. Ну, я вже пішла в школу і потім почала його шукати. Ну, звісно, я його знайшла, посадила, більше я його закрила на замок. Там. Ну, я його потім колись навчила через кормушку вилазити. І він вилазить тепер через кормушку. Пушку. М. Кормушку. Мяу. Five. Шкафчику, ну, потім він вилізає, потім його м, відівчила так робити. Ну, і потім все щасливо було. Усе ок було.